Скільки ти вбив? Ну, це така собі школа відклалася назавжди в пам'яті. Ну і в 22-му році поїхали в Бахмут. 1,5 місяці бойовки, от, разом з хлопцями. І потім нас вивели вже по відсотку втрат. Ну, скажімо так, було гаряче. При артобстрілі, ну, отримав поранення. Свист. О, думаю, по-моєму, пряме влучення буде. І вибух. Хочу жити. Мозок не сприймав. Хлопці оце мене на ношах несли, щоб, ну, доправити до пікапа. Ну, раза 3-4 бросали мене, тому що, ну, прильоти, свідомість не втрачав, мене щось на чорний гумор потягнуло, ну, шоковий стан. Говорю, ви так мене за 200-те, хлопці, би не так кидать, навчитись ходити. А що далі? Що зі мною буде? В палаті із 6 хлопців. Я зі своїми пораненнями, з відсутністю двох кінцівок був найлегший. Не завжди так всім везе. Я, ну, знаю, про що кажу.